При укладанні договорів оренди майже завжди ми передбачаємо гарантійний платіж. А от чи є такий платіж об'єктом оподаткування ПДВ? Та чи нараховували ви податкові зобов'язання на гарантійний платіж? Напишіть у коментарях. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Ольгою Самофаловою та командою 7eminar.com. Сама окрема операція передачі об'єкта в момент передачі не має податкових наслідків як для орендодавця, так і для орендаря. Але одночасно з передачею майна, якщо це передбачено договором, може бути сплачено гарантійний платіж. Що таке гарантійний платіж? Це гарантія покриття збитків, що можуть виникнути при достроковому розірванні договору. Відповідно до умов договору, такий гарантійний платіж може бути врахований в останній місяць орендної плати або ж підлягає поверненню орендареві після закінчення дії договору оренди. База оподаткування операцій з постачання товарів послуг визнається, виходячи з їх договірної вартості. До складу договірної контрактної вартості включаються будь-які суми коштів, вартість матеріальних, нематеріальних активів, що передаються платнику безпосередньо покупцем або через будь-яку третю особу у зв'язку з компенсацією вартості товарів чи послуг. Відповідно до пункту 1 статті 188 Податкового кодексу, до складу договірної контрактної вартості не включаються суми неустойки, штрафів або пені, 3% річних від простроченої суми та інфляційні витрати відшкодування шкоду, у тому числі відшкодування упущеної вигоди за рішенням міжнародних комерційних та інвестиційних арбітражів або іноземних судів, що отримані платником податку внаслідок невиконання або неналежного виконання договірних зобов'язань. Тому, якщо умовами договору передбачено, що гарантійні платежі, внески є засобом забезпечення виконання зобов'язань та згідно умовами договору в оплату за товари послуги не зараховуються, а повертаються отримувачу таких товарів послуг, то ця сума гарантійних платежів чи внесків не збільшує базу оподаткування у постачальника товарів чи послуг. Податкові зобов'язання постачальником та податковий кредит покупцем при отриманні перерахуванні такого гарантійного платежу не визначаються. А щоб отримувати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал. Не забувайте поставити лайк та поділитись цим відео з колегами.
А ми продовжуємо. Отримання гарантійного платежу відображається проведенням за дебетом 301 або 311 рахунку, кредитом 685, розрахунки з іншими кредиторами. Якщо оренда припиняється у срок, первісно встановлений договор, цей платіж повертається орендареві і проведення буде дебіт 685 рахунку, кредит 301, 311. Якщо ж договір розривається достроково, тоді сума гарантійного платежу залишається в орендодавця як штрафна санкція і визначається у складі іншого операційного доходу. За проведенням дебіт 685 рахунку, кредит 715, отримані штрафи, пені, неустойки. У орендаря перерахування гарантійного платежу відображається проведенням за дебетом 377 рахунку розрахунки з іншими дебіторами та кредитом або 301 або 311. Якщо ж оренда припиняється у срок, первисно встановлений договором, цей платіж повертається орендареві і проведення буде за дебетом 301 або 311 рахунку з кредитом 377. Якщо договір розривається достроково, тоді сума гарантійного платежу набуває статусу штрафної санкції та включається орендарем до складу інших операційних витрат. Дебет 948 рахунку, визнані штрафи, пені, неустойки та кредит 377 рахунку. А в ситуації, якщо гарантійний платіж враховуємо в останній місяць, в обліку буде наступне проведення. Дебіт 301 або 311 рахунку та кредит 681, розрахунки за авансовими отриманими. З одночасним проведенням дебет 643, кредит 641 на суму податкових зобов'язань з ПДВ, нарахованих на суму орендної плати. Якщо орендна плата припиняється у срок, первисно встановлений договором, то цей платіж зараховується як орендна плата за останній місяць або декілька останніх місяців оренди. При цьому робляться такі проведення: дебет 361 рахунку, розрахунки з вітчизняними покупцями або 377 розрахунки з іншими дебіторами та кредит 703 або 713 рахунку, нарахування орендної плати за останній місяць оренди. Дебіт 703 або 713, кредит 643, закриття рахунків за податковими зобов'язаннями з ПДВ на суму орендної плати. Дебет 681, кредит 361, взаємозалік гарантійного платежу в рахунок сплати орендної плати за останній місяць оренди. Якщо оренда припиняється достроково, тоді сума гарантійного платежу залишається в орендодавця як штрафна санкція і визначається у складі іншого операційного доходу з проведенням дебет 681, кредит 715, отримані штрафи, пені та неустойки. Також при цьому сторнуються податкові зобов'язання з ПДВ, нараховані при отриманні гарантійного платежу за наявності розрахунку коригування до податкової накладної, зареєстрованого в ЄРПН, і робиться проведення дебіт 643, кредит 641 методом сторно. У орендаря перерахування гарантійного платежу відображається проведенням дебіт 371 розрахунки за авансами виданими, кредит 301 або 311 з відображенням податкового кредиту з ПДВ за наявності податкової накладної від орендодавця, зареєстрованої в ЄРПН, з проведенням дебет 641, кредит 644. У момент здійснення гарантійного платежу, який повертається після закінчення терміну договору, в орендаря не виникає податковий кредит. Не виникає податковий кредит і в тому випадку, якщо договір оренди буде розірваний достроково і гарантійний платіж набуде статусу штрафної санкції. Коли гарантійний платіж є авансовим платежем орендної плати, на дату сплати гарантійного платежу орендар матиме право на податковий кредит на підставі податкової накладної, зареєстрованої орендодавцем у ЄРПН. Якщо договір розривається достроково за ініціативою орендаря, то гарантійний платіж набуває статусу штрафної санкції. Згідно з пунктом 1 статті 188 Податкового кодексу, сума штрафних санкцій не включається до бази оподаткування. Тому податковий кредит, нарахований орендарем при перерахуванні гарантійного платежу, потрібно буде відкоригувати. При цьому орендодавець повинен буде оформити розрахунок коригування, а орендар зареєструвати такий розрахунок коригування у ЄРПН. Але навіть якщо розрахунок коригування не складено і не зареєстровано, орендар не має права на податковий кредит, що був сформований раніше, і має його скоригувати.
Визначення податкових зобов'язань щодо отриманого гарантійного платежу залежить від умов договору оренди, в якому обов'язково необхідно вказати, чи враховується гарантійний платіж у вартість орендної плати, чи буде повернуто орендодавцю. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів у Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com. Залишайтеся з нами, бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!